Мої ріднесенькі, як ми лілеємо нашу тьотю плотю. Строго по розписанню. Сніданок, обід, вечеря, а ще мімо цього перекусики, печенюшечки, конфеточки, яблучко, грушечку, щоб були сили, щоб була енергія і навіть настрій. Бо коли голодні, мої рідненькі, і сили тіряються, і настрою нема, роздражительні. А як, мої рідненькі, насчет духовної пищи, а? Строго по розписанню у нас прийом пищи. Хоча б рано пообщатися, почитати, помолитися і ввечері. І то, що Господь нам зранку відкриває в Слові Своєму, розмишляти над цим цілий день, мати контакт з ним на протязі дня. Є в нас тут, мої рідненькі, наші любимі страви, а? Наші блюда любимі є тут? Що хочеться ще і ще вкушати цю піщу духовну, а? Від якої теж залежить наше духовне состояние, духовне здоров'я, духовна наша енергія. Мої рідненькі, от лиши себе піщі, війди в трьохдневний пост. От подивися, як ти охлянеш, а? Радості нема, сили нема. Тьотя плотя наша угасає. Ото самий духовний, мої рідненькі, день не поїв, два не поїв, три не поїв. І духовно заслабаєш, а потім і умираєш. Мої рідненькі, як ми живемо? По плоті чи по духу? Бо написано в Слові Божому, зараз знайду це місце, процитірую. Живущий по плоті Богу угодить не може. Мої рідненькі. Оказується, мої рідненькі, треба угождати Богу. Не жити по цій тьоті плоті, яка руководить твоїми желаннями, полеже, поспи. Ні, мої рідненькі. Треба прилагати усилія, написано, щоб досягти Царства Божого. Раненько вставати, поки всі сплять, помолитись, почитати Слово Боже, а тоді вкушай оцю.